Герой нашого наступного сюжету поки не працює у парламенті, але також дуже хоче віддавати любов своїм власникам.
Песика Ашера знайшли військові ще маленьким цуценям. Він виріс у притулку і перетворився на дорослого красеня. Але знайти нову родину Ашеру досі не вдалося.
Тому разом з Центром врятованих тварин URSA ми шукаємо новий дім для Ашера та інших хвостиків з притулку. Придивіться, можливо, це саме ваше чотирилапе щастя.
Вітаю! Ми Центр врятованих тварин URSA, а це наш песик Ашер. Нам його передали військові, які знайшли в покинутому будинку в одному з сел деокупованих Київської області. Він потрапив до нас з центру і з маленького цуценя виріс в такого красивого молодого песика. Він здоровий, вакцинований, стерилізований, дуже любить увагу до себе, дуже любить смаколики. А ти красивий такий пес. Ашер дуже любить прогулянки, дуже любить увагу людей, комунікує з іншими песиками, і ми шукаємо йому родину. Якщо ви хочете подарувати Ашеру дім або стати його фінансовим опікуном, переходьте, будь ласка, по ку ар-коду і зв'яжіться з нами. Ми розкажемо, як це зробити. І ти мій хороший такий пес. Молодець. Ти вже стомився, хочеш додому, так? Хочеш вже у вольєр?